Друзі, всіх вітаю. Хочу вам запропонувати в мене на продаж Skoda Octavia А п'ять. Це офіційне авто, дві тисячі десятий рік, двигун один і вісім T S I на автоматичній коробці передач. Д С Г семиступенчата. Авто в гарному технічному і естетичному стані, не потребує ніяких вкладів. Так от виглядає зовні. Зараз покажу, як виглядає всередині, і прощолкаємо прибором її. Так. Отакий салончик. Ось салон. Що ми маємо? Електроскло з підігрівом, чотири склопідйомника, карта не висить, все добре. Сидіння водія без дирок, без порезів, в гарному стані. У такому стані кермо. Ручечки всі, бачимо, не витерті. Всі кнопочки добре, все збережено. Так само тут. На щитку сто сімдесят одна тисяча. Помилок нема. Оригінальна мультимедіа. Кондиціонер. Коробочка. Давайте покажу, як ззаді сидіння виглядає. Так само все збережено. І з цього боку так само. Ось так виглядає салон. Косметику, то зараз все покажу. Отже, поїхали. сто шістнадцять, сто двадцять вісім. Це заднє ліве крило, задня ліва дверка. дев'яносто п'ять, сто три, сто вісім, дев'яносто два, водійська дверка дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять, дах сто сорок п'ять, сто тридцять чотири, сто тридцять чотири, переднє крилишко сто п'ятдесят вісім, сто дев'яносто, це у нас ліва сторона, двісті тридцять, капот сто тридцять шість, сто двадцять дев'ять, сто сорок сім, переднє, е, таке у нас праве двісті двадцять два, двісті десять, двісті п'ятдесят вісім, пасажирська передня дверка дев'яносто один, сто, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто вісім. І заднє крилишко сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто сорок чотири, сто вісім. Кришка багажника сто сімдесят, сто сорок один, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Бачите, трошки має косметику, але без шпаклівки нічого страшного. Він працює рівненько, тихенько, не парує. Навіть дивлячись на те, що на вулиці холодно, кришечку не підкидає, як має, присмоктує. Тут по крилишкам так само все добре. По стаканчикам.
Що їде? Їде добре. Драйвік включили, є. Все, коробочка дуже м'яко включає. Переключає. Без ривків, без пинків. Взагалі немає якихось там недоліків, я не чую. Набирає, що повільно, що швидко, якщо давати газу, нормально. Сніжочок буксує, все як положено. А Б С, до речі, робить, торможу, ось робить, А Б С зрабатує. Отже, кого зацікавило, набирайте авто. На додаткові відповіді надам питання. Всім гарного дня, чудового настрою, мирного неба.